Регіонали влаштували опозиції темну. Партія регіонів очистила трибуну від бютівців кулаками. Депутати провладної більшості вимкнули світло у залі засідань, увірвалися через двері, якими заходить президія парламенту, і стусанами та стільцями прогнали звідти опозиціонерів. У результаті п'ятеро бютівців вивезли з парламенту на швидкій. У Михайла Волинця вивихнута щелепа і підозрюють струс мозку, в Андрія Бондаренка зламана рука, у Василя Кравчука травма голови, а Юрія Гнаткевича зашкалює тиск. Його взагалі забирали на ношах.
Вони виламали двері і почали відразу ж бити, трощити усе. Причому в них там, по-моєму, якісь були залізні предмети. Я не знаю, як вони ті двері виламали.
Регіонали відхрещуються, мовляв, це бютівці прийшли з ланцюгами і шматками арматури, а представники коаліції просто відкривали для них двері.
Вечером мы обеспечили на завтрашний день продуктивную, эффективную работу парламента. Причем очень мягко, толерантно, культурно, сказав им на ушко волшебное слово. И поскольку было темно, в зале свет так не очень плохо видно, мы их деликатно попросили, открыли двери, выходите, да. А они как-то так заметушились, вот этими цепями что-то там начали. И получилось, видно, немножко своих зацепили, да. Но сейчас уже никого нет, уже все разошлись они уже, да.
Старых, больных, пожилых людей мы не трогаем. Я считаю, что это правильно, потому что политики должны создавать шоу. Санитары, скорая помощь, это все достаточно эффектно выглядит.
Регіонали кажуть, старалися для держави, аби новий рік зустріти з бюджетом. Шоковані опозиціонери обіцяють звертатися в усі можливі інстанції. Мовляв, стіни парламенту таких подій ще не бачили.
І чітка вимога про припинення політичних репресій. Очевидно, що з Юлії Тимошенко повинна бути знята підписка на невиїзд. Зараз це виглядає як просто спроби припинити її політичну діяльність. І ми будемо точно наполягати, щоб вся ця виходка, яка сьогодні була в залі, вона не лишилася без реакції. Все, що можна зробити в регламенті, все, що можна зробити в будь-який інший спосіб, має бути зроблено. Тому що, якщо у нас парламент перетворюється просто на криваве місиво, на таку місце звірячої жорстокості, це лишати так не можна.
Нагадаємо, БЮТ у четвер зранку заблокував трибуну парламенту з вимогою припинити політичні репресії проти їхнього лідера. Юлію Тимошенко Генпрокуратура звинувачує у перевищенні службових повноважень і розтраті державних коштів. Наразі вона перебуває на підписці про невиїзд.